Могли б і більше подарувати, не щодня твоя сестра заміж виходить. Чую, як по телефону картає свекруха мого чоловіка. Мамо, ми подарували 30 тисяч гривень, невже це мало? Виправдовується він. Звичайно, що мало. Я все розумію, ти зараз менше заробляєш, але про весілля сестри було відомо ще в минулому році, так що ти міг відкладати, не вгаває Ірина Петрівна. Як 30 тисяч? Ми ж з ним домовлялися, що дамо 20. Виходить, чоловік мене обдурив? Мені сказав одне, зробив інше? Промайнуло в мене в голові. Про те, що мій чоловік подарував своїй сестрі на весілля аж 30 тисяч гривень, я дізналась випадково. Це начебто і невеликі гроші, але для конкретної нашої сім'ї це цілий статок на даний час. Зараз працює один чоловік, а я з дитиною сиджу в декреті. До декрету у нас з ним не було фінансових проблем. Ми обоє працювали, мали доволі високі зарплати, тому дозволяли собі в магазині не дивитися на цінники, а брати ті продукти, які нам хочеться. Тепер майже 3 роки я сиджу вдома, і тільки в декреті я побачила, що мій чоловік такий дріб'язковий. До декрету таких проблем ми не мали. Чоловік змінився після народження дитини. Він став жадібним та дріб'язковим. Матері та сестрі завжди допомагає з розмахом, а для мене з дитиною шкодує. Чоловік вважає, що у декреті мені багато не треба, але доходить вже до того, що я на предмети гігієни для себе і для дитини маю в нього просити гроші. Він втратив високооплачувану роботу, влаштувався на іншу, яка підвернулась. Але тут у нього зарплата значно нижча, і він замість того, щоб шукати щось краще, вирішив економити на мені і дитині. Я пишу список, що треба купити, наприклад, банани, масло, м'ясо, і він приносить один банан, одну маленьку пачечку масла і одне куряче філе для дитини. Виходить так, що я не заслужила з'їсти банан? У нас грошей немає. Он є яблука, які мама з села передала, і їж, каже чоловік. Яблуко – це добре, але інколи хочеться і банан, і ще щось, а у мого чоловіка жорстка економія. Щоправда, це правило стосується лише нас з дитиною, а своїй мамі і сестрі він нічого не шкодує. Я навіть не знаю, що мене більше зачепило, чи те, що чоловік віддав таку велику суму, чи те, що він мені збрехав. Я дочекалася закінчення розмови, чоловік поставив слухавку, я його питаю, що це таке? Адже ми домовлялися, що поставимо в конверт 20 тисяч. Його родичі б мали нас зрозуміти, але ж у нас дитина маленька і працює один лише чоловік. Вибач, я дозичив ще 10 тисяч, бо класти в конверт неповних 500 євро мені було соромно, пояснив чоловік. Я тобі нічого не сказав, бо знав, що ти будеш проти, каже. Та свекрусі виявилось замало навіть 30 тисяч. Вона вважає, що ми, як рідні, мали б подарувати не менше тисячі євро. Мама його вичитувала майже півгодини, згадала і про те, що вона не так його виховувала, і про те, що їй перед сватами соромно, що родичі не уважили пристойними сумами наречених. То виходить, що ми і в немилість свекрусі потрапили, і в борги влізли, і знову ще будемо більше економити на собі? А чого ж ти гроші не зичив, коли казав, що на фрукти і м'ясо у тебе грошей немає, питаю. Без цього можна обійтися, а весілля у сестри один раз, заявив чоловік. Мене ця ситуація настільки дістала, що я не хочу більше терпіти. Якщо нічого не зміниться, я взагалі на розлучення подам. А як ви вважаєте, чи правий в цій ситуації мій чоловік?